Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
26 лютого у парку Слави жовтоводці святкували Масляну.
Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла, до тепла, до тепла.
Масляна, те у нас одна. Провожали дівки, хлопці, я молода. Ой, на горі мак, під горою сад. Ой, де мак, маковочка, золотая головочка, котись ко мне сад. Масляна, те у нас одна. Целовали дівки, хлопці, я молода. А я саджу сад, а вони роси. Поливаю вином, медом, а вони цвіте. Ой, колодочка, колос неба, пошли нам, боженько, все, що треба. Масляна, те у нас одна. Полюбили дівки, хлопці, я молода. А мене любив миленький, а я не люблю. Купив мені черевички, а я не ношу. Ой, колодочка, колос неба, пошли нам, боженько, все, що треба. Миру й достатку, кожну хатину, щоб була щаслива вся наша родина.
Цей день усі, від мала до велика, просили одне в одного пробачення, молили забути образи, не робити зла. Якщо будете прощати людям прогрішення їх, то простить і вам Отець наш Небесний. Простіть нас, люди добрі, якщо чим вас образили.
Як ви такі сильні, то ходімо зиму палити.
Ходімо!
Любі діти, дорослі, чоловіки, жінки, молодиці, збираємося разом на нашу вулицю, будемо палити опудало зими. Зробіть коло, погуляйте та зиму спаліте. Нумо, діти, хай вогонь палає, зиму з'їдає. Хай вогонь палає, зиму з'їдає. Вогонь палає, зиму з'їдає. Ми опудало зими палимо, прихід весни славимо.
Зиму з'їдає, хай вогонь палає, зиму з'їдає.
А мы, короче, это, в толпе смотрим, как чучело горит.
Ой, гуляли ми, гуляли, в решето пісні складали. Де взялися горобці? Звалили решето додолу. Не підемо сьогодні додому, а будемо далі гуляти, танцювати, бо на те Бог свято дав.
Гоп мої варенички, гоп мої яшки, чогось мої варенички не вдалися смачно. За городом кози пасла,
назбирала горщик масла, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личка чинта, чиричинта, кличинта, ричинта, личка цумба, цюру, цумба, брала воду цумбара.
Горщик масла, миску сира,
вареничків наварила, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личка чинта, чиричинта, кличинта, ричинта, личка цумба, цюру, цумба, брала воду цумбайра.
Вареничків наварила,
усіх хлопців запросила, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личка чинта, чиричинта, кличинта, ричинта, личка цумба, цюру, цумба, брала воду цумбайра.
Їжте, хлопці, та вмочайте,
за горілку вибачайте, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личка чинта, чиричинта, кличинта, ричинта, личка цумба, цюру, цумба, брала воду цумбайра.
А ми їжмо та вмочаймо,
за горілку вибачаймо, соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личка чинта, чиричинта, кличинта, ричинта, личка цумба, цюру, цумба, брала воду цумбайра.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.